Рефлексія як зупинка внутрішнього діалогу, щоб побачити світ таким, яким він є. Це стан внутрішнього розкладання. Ти зупиняєшся. Ти дивишся на себе, не як на образ, а як на механізм. Ти розбираєш мотивації, реакції, переконання. Тому рефлексія – це очищення від нав'язаного. Трансерфінг – як дія без внутрішнього пояснення, як рух у потоці наміру. Це стан зовнішньої навігації. Ти не борешся, ти вибираєш варіант реальності. Ти не контролюєш, ти налаштовуєш внутрішній стан. А поєднання цих станів – це вже сталкінг реальності, де ти не просто спостерігаєш, а висліджуєш себе, відсікаєш усе, що не є силою. Тільки воля, тиша і дія, як інструменти навігації крізь варіанти світу. Рефлексія – це очищення наміру. Трансерфінг – це втілення наміру. Коли вони зливаються, народжується стан бойової ясності. Ти зупиняєшся. У тиші відсікається шум, думки, сумніви, чужі голоси. Рефлексія показує, що справжнє стоїть під шаром розповідей. Тут народжується чистий намір, без прикрас, без виправдань, як вістря меча. Намір – не обіцянка світу. Намір – просте рішення, чому я йду, куди я веду і що залишаю позаду. Але якщо намір – лише слово, без тіла, він лишається тінню. Тож до гри вступає трансерфінг. Не як магія, а як мистецтво втілення. Рух без зайвих пояснень, дія без прикрас. Разом це сталкінг реальності. Ти спостерігаєш себе, ніби мисливець читає слід. Помічаєш імпульси, автоматизми, бажання, що забирають енергію. Ти відсікаєш, ти очищуєш, ти лишаєш те, що корисне і сильне. У цьому стані немає жалю, немає страху, немає надії чи очікувань. Є воля, тиша і дія. Три прості інструменти. Ти не просиш дозволу в світу, ти не вимагаєш визнання від інших, ти не біжиш від болю і не ховаєшся в ілюзіях, ти стоїш у присутності, ти рухаєшся з ясністю. Коли страх приходить, ти його помічаєш і не годуєш. Коли жаль тягнеться, ти його бачиш і відпускаєш. Коли очікування намагається прив'язати, ти відсікаєш ланцюг. Кожна реакція – це знак. Це заважає чи це підсилює. Якщо заважає, відсікай. Три кроки твого шляху прості. Побачив, очистив, втілив. Побачив, щоб зрозуміти джерело. Очистив, щоб лишити тільки намір. Втілив, щоб намір став реальністю через тиху, точну дію. Це не шлях усіх героїв. Це шлях воїна, що обрав ясність замість галасу. Шлях сталкера, що не шукає сенсацій, а вибирає ефективність. Шлях бойового шамана, що тонко поєднав внутрішню тишу і зовнішній рух. У цьому стані час стискається, події вирівнюються. Світ стає простішим, бо ти сам став простим. Твоя присутність – інструмент, твій намір – вістря, твоя дія – шлях.
І коли інші блукають, ти бачиш. Коли інші чекають, ти рухаєшся. Коли інші загублені у трагедіях, ти лишаєшся тихим і точним. Пам'ятай, це не агресія, це ясність вибору. Це не байдужість, це відданість істині власного шляху. Ти відповідаєш за наслідки. Ти приймаєш їх з холодною рішучістю. Рефлексія очищує, трансерфінг втілює. Разом вони роблять тебе воїном ясності. Побачив, очистив, втілив, іди.